Доброго ранку, шановне товариство! Здрастуй, рідна школа! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завше, на шкільний поріг. Цими словами ми починали б будь-яку урочистість з приводу першого дзвоника, якби не сучасна ситуація. Вже кілька десятиліть ми жили під мирним небом. Зараз, на превеликий жаль, ми живемо зовсім в іншій реальності. Але це свято, нехай не в повній мірі, буде доказом нездоланності українського народу і його віри в перемогу, тому що перед нами, шановні батьки, шановні вчителі, наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Це літо закінчиться вже завтра і почнеться новий навчальний рік. Ми просимо в центр нашого невеликого палацу, невеликої площадки наших першачків. Запрошуємо наших маленьких першокласників. Зустрічаємо оплесками нових учнів школи разом з турботними класоводами Карпицькою Іриною Миколаївною.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника нового навчального року, оголошується відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам вмерла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, українці, усміхнеться Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я сподіваюся на те, що випускний, уже випускну лінійку ми будемо з вами проводити всі разом, що не буде місця на цьому плаці від всього нашого учнівського колективу, від батьків, які обов'язково зберуться наприкінці навчального року. Тому віримо всі в перемогу, віримо у ЗСУ і в краще майбутнє.
Зі словами привітання до своїх маленьких школярів, маленьких вихованців звертаються наші класоводи Ірина Миколаївна Карпицька і Олена Анатоліївна Дука. Прошу. Можна аплодисменти.
Сьогодні велике свято для дітей, вчителів та батьків. Наша шкільна родина поповнилась такими гарними дітками, першокласниками. Я відчуваю серцем, що наша подорож у країну знань буде повна добрих пригод та досягнень. Ви навчитесь не тільки прекрасно читати, грамотно та каліграфічно писати, розв'язувати задачі, обчислювати приклади, а ще будете дослідниками, мандрівниками, винахідниками. Кожен з вас може стати хоч трішечки чарівником. Я впевнена, що все у нас вийде. Нашими помічниками будуть читалочка, гаджик, родзинка, щебетунчик, навіть тітонька сова, мудра голова. Вітаю всіх, мої любі! Бажаю успіхів! Зростайте здоровими, дружними, добрими, любіть свій рідний край, шануйте батьків. Нехай шкільне життя буде щасливим і цікавим.
Хай засяють на віконці ваші мрії проти сонця. Щиро зичу усім вам, щоб росли ви міцніли, щоб за все, що ви робили, було радісно батькам. Нехай щастить вам, першачки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки, хай будуть сонячні, щасливі, під мирним небом України. Божого благословення, в добру путь!
Доброго дня всім, шановні випускники, дуже шановні батьки, гості, дорогі першачки. Сьогодні в нас таке знакове свято. Стоять на порозі школи перший клас, які тільки вступають в шкільне життя, і 11 клас, які вийшли на фінішну пряму. І першачкам, і випускникам. Перш за все бажаю здоров'я і миру. Батькам витримки, терпіння, розуміння, учителям мудрості і взаємопорозуміння. І всім нам, українцям, в цей час треба побажати тільки одного – скорішої перемоги, скорішого миру. Випускники, не бійтеся торувати цей шлях, який перед вами відкриється, все буде гаразд. А першачкам бажаю розпочати цікавий, неочікуваний, несподіваний новий навчальний рік. Дійсно, в добру путь.
Рідна школа тобі щастя бажає, перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає. Нам пройти доведеться, в пам'яті школа, дитинство мозолок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажає. Уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятає.
Руку країни, сіло верх на поведе всю сказку дорогу піну, невідані далі далекі краї.
Тоді вставай на місце.
Будем разом усюди ми там мандрувати, перепони долати ми будем щодня. Ти навчиш мене мисляти і рахувати, і читати, писати, співати пісні.
Лунає перший дзвоник, всіх покличе трудно клас, країну знає, покличе нас, проводить нас, країну знає. Ми завзяті першачки, учу зені малюки, знання будемо здобувати, Україну рідну шанувати.
Україна ненька люба, ми йдемо у перший клас, будемо вчитись читати, рідну батьківщину прославляти.
Любі друзі, я Скаралька, з мережі напишу, поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Тож бери мою руку, я обіцяю, станем всіми друзями на довгі роки. Покохай цю школу і клас свій, я знаю, і кожен день туди буду бігти залюбки.
Мама каже, як це буде, мов сама йде перший клас. Я кажу, заспокойся, буде в мене все гаразд, відчиняйте двері в клас. Першокласники вже йдуть, дзвоник перший кличе нас, всім щасливо, добрий путь.
Нова українська школа гостинно двері відчиняє, маленьких українців з радістю вітає. Навчатись будуть весело юні патріоти, бо вчитель не залишить нікого без турботи. Сьогодні день для нас святковий, прийшли до школи у перший раз, зібрала свій портфель учбовий, привіт наш любий перший клас.
Я сьогодні рано встав, да до школи не поспав, взяла квіти да портфель, альбом да нову акварель.
Будем весело навчатись, на перерві дружно гратись. Ми прийшли у перший клас показати справжній клас. Зараз ми першачки, та зовсім скоро ми станемо, як ви, випускники. Країну разом будемо підіймати, ворогу не дозволимо тут панувати.
Ми рідний край свій будемо прославляти, та спершу навчимось без помилок читати і писати. Ми будемо гарно навчати, щоб батьківщина могла нами пишатись.
Повернулися до мене. До мене, дітки, повернулися. Ідемо. Ідемо. Ідемо.
Ну, після такого емоційного виступу ми не можемо не дати право і можливість сказати кілька слів нашим випускникам. Прошу вас до слова.
В нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекають, невдачі й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів. Перший клас. Учіться, любі, на відмінно. Ростіть, мужнійте, в добрий час.
Дорогі першокласники, сьогодні ми передаємо вам цей факел знань, котрий буде освітлювати ваш шлях протягом 12 років. Бажаємо вам бути щирими, добрими, здоровими. Нехай вами і вашими вчинками пишаються батьки і вчителі.
Початком нового навчального року всіх!
І так 8 разів. Поки немає тривоги. Шановні батьки, гості, колеги, я звернусь все-таки передусім до наших учнів, до наших першачків, до наших випускників. Дорогі мої, дорогі наші учні, ми бажаємо вам в цьому навчальному році перемог в житті і в освіті. Але найголовніше, ми бажаємо великої перемоги і вам, і нам. Слава Україні! Свято першого дзвоника оголошується закритим.
Мені щоночі сниться крізь сон, моє лице сміється.